Зараз світ вже змінюється докорінно, професій просто мільйон нових, і кожен може спробувати себе в чомусь новому. Тому говоримо про таку сферу, як інфлюенс, і, власне, хто такі інфлюенсери, як влаштований цей світ. З нами все ж таки на зв'язку Таміла Віштал. Таміла, доброго ранку. Так, чекаємо, щоб нам звук підключили. Трішечки ми не чуємо. Апарат не підкажіть.
Не чути.
Доброго ранку.
О, є, є.
А, о, відновився звук.
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку, Таміло.
Дуже приємно, що ви приєдналися.
Дуже приємно, що ми доєдналися все-таки.
Так, були у нас технічні
Перепрошую.
Все добре.
трішечки трабли, але це прямий етер, це нормально, абсолютно.
Так.
Дуже класно, що ми все ж таки можемо цю тему обговорити. Хто такі інфлюенсери?
Так, звичайно.
Тому що, мені здається, от є такий навіть анекдот, коли дитина, там, батьки питають, що, чим ти займаєшся, і дитина їхня відповідає, я інфлюенсер. І вони сприймають, як ніби він тільки що зізнався в якомусь страшному гріху. Я інфлюенсер, вони кажуть, що, хто, хто, ми думали, ми виростили нормальну людину. Знаєте, ну такий анекдот в народі, а ти став інфлюенсером.
А ти став інфлюенсером, так?
Хто це такі? Хто такі інфлюенсери?
Е, е, хочу представитись. Мене звати Таміла Віштал, я ес ем ем-спеціаліст і е, блогер. У мене невеликий аккаунт, там близько вісьми тисяч підписників. І е, хочу розповісти вам про те, хто такий ж інфлюенсер. Інфлюенсер – це та людина, яка просуває себе у соціальних мережах. У таких людей є своя аудиторія, і вони для цієї аудиторії створюють свій контент, який цікавий конкретно цій аудиторії. А, засобами для... Я перепрошую. Інфлюенсери подають свою інформацію на таких платформах, як Instagram, Facebook, TikTok, YouTube.
Угу.
І ем, вони діляться своїми е, порадами щодо подорожей, щодо е, способу життя, щодо якихось певних е, хобі.
Своїм світобаченням,
Угу.
О, так.
так? А скажіть, будь ласка, пані Таміло, в чому, в принципі, різниця між блогером і інфлюенсером?
Так.
Тому що я розумію, що від англійського інфлюенсер – це от впливати і про інфлюенс.
Так, інфлюенсер – це,
Блогери теж впливають. Яка різниця? Тільки в кількості аудиторії чи, можливо, є ще щось?
е, ну, насправді так, в кількості аудиторії, тому що інфлюенсером може називатися та людина, яка має е, підписників більше, ніж десять тисяч. А блогери – це можуть бути навіть маленькі е, Маленькі, маленькі блоги там від п'ятисот підписників.
Угу. Угу.
І якщо вони є е, спеціалістами в певній галузі, вони вже можуть себе називати блогерами.
Угу.
То так.
А от, власне, хотілося б запитати ем, стосовно того, наскільки це може мати як позитивний, так і негативний вплив, тому що ми розуміємо, от в світ сучасний, так, коли розвиваються соцмережі, доступ до інформаційного простору е, мають, має кожен.
Так.
Так, і кожен може позиціонувати якісь свої принципи, транслювати свій світогляд, транслювати свої поради, і, і люди можуть слухати. Хоча людина, наприклад, може в цій сфері конкретно не мати експертності, не мати якоїсь е, специфічної освіти, якщо це особливо якось пов'язано з медициною або ще з якимись сферами.
Е,
Як ось тут ви можете зазначити от е, цей процес, щоб, ну, інфлюенсер дійсно не наносив шкоди своїй аудиторії, яка його дивиться?
так. Е, я вважаю, що кожен інфлюенсер, кожен блогер, навіть та людина, яка має мінімальну кількість підписників, повинна транслювати в своєму блозі лише позитивні цінності, тому що нас дивляться не тільки дорослі, а й діти. Нас дивляться люди, у яких, можливо, якісь є певні е, комплекси. І коли інфлюенсер, блогер подає певну інформацію, він дуже повинен гарно фільтрувати цю інформацію, щоб не нашкодити суспільству.
Угу. Ну, а взагалі, за вашими... Так, за вашими спостереженнями, от є такий термін зараз в, ну, дуже розповсюджений – інфоциганство. Не хочемо ніяко образити нікого, тому що це не стосується, я думаю, це більше як про поняття, не про ромську національність.
Mm.
Ну, от кажуть, так, про людей.
А, ні, звичайно, тут не...
Так, ну, це ми просто якби для того, щоб відокремити, тому що так.
Це про... Так, це про тих людей, які копіюють інших людей, несуть інформацію, десь почули, бігом її е, собі в сторіс репостять, не розбираючись у тому, що це за інформація, яке перше джерело.
А, так. Угу.
Отут ця тоненька, тоненький такий кордон, який не потрібно ніколи переступати тому, тій людині, яка веде блог, тому що вона бере вже певну відповідальність перед людьми, яким вона транслює цю інформацію.
До речі, пані Таміло, скажіть, будь ласка, от стосовно відповідальності, чи є у інфлюенсерів а, якийсь орган, можливо, закон, яким вони керуються, а, щоб розуміти, чи є якийсь контроль за тим, а, які цінності ви висвітлюєте, чи, в принципі, людина вільна а, до того, щоб висвітлювати будь-яку інформацію, яку вона вважає а, конкретною, доречною і зараз а, у цей певний час затребуваною. От скажіть, будь ласка, чи щось знаєте ви про це?
Ну, насправді людина має право виражати певну інформацію, певну думку, але потрібно, як я вже казала, фільтрувати те, що ти подаєш, відповідно до соціальних якихось цінностей. І е, я знаю, що тридцять першого березня, це я буквально вчора прочитала в інтернеті точну інформацію щодо цього закону, бо я чула, що він має вийти.
Має вийти завтра закон про медіа, який, зараз, хвилиночку, блогер зможе вже добровільно реєструвати себе як блогер, але до цього закон його не зобов'язує, це зобов'язує закон тільки медіа, інформаційні ресурси. І я вважаю, це дуже правильно, тому що повинні бути якісь певні стандарти того, що може людина, яка має вплив на інших людей, подавати в свої блоги.
Угу. Угу.
І, е, і я вважаю, що блогерам також це на руку, е, це захистить їхні якісь певні права у цій мережі.
Угу. Угу.
Facebook уже давно е, коригує те, що можна виставляти, і те, що не можна виставляти. Наприклад, ти рекламу просто так не запустиш, є певні якісь обмеження у рекламі. Тютюн, тютюн, товари сексуального значення, а потім там реклама, яка ображає щодо расової приналежності. Я вважаю, це дуже правильно, тому що це іде вже на більш глибшому рівні.
Угу. Я навіть чув, можливо, ви підкоригуєте, що якраз таки на Заході, в, за кордоном, у європейських країнах, не знаю, як щодо Америки, про європейські країни чув, що там реально професія блогер – це офіційна професія, люди можуть зареєструватися і мати, ну, там, і платити податки як блогери, і...
Так, наразі я наразі я знаходжуся за кордоном, і тут дійсно таке є, і е, я вважаю, це круто, що людина може...
Так, так, це дуже круто.
Е, а, до речі, в нас багато хто в Україні також реєструє себе як е, фізичну особу-підприємець, тому що це е, вже як професія. Людина витрачає на це більшу частину свого дня, і, відповідно, це круто, що е, ця професія має якесь законне підґрунтя.
Угу. От е, зараз в контексті е, того, що відбувається у світі, і, зокрема в Україні, велика війна, ми бачимо, що інформаційний простір, він е, стає одним із інструментів безпосередньо ведення цієї війни. На вашу думку, за вашими спостереженнями, яку роль сьогодні мають інфлюенсери в тому, щоб ем, транслювати, можливо, або якісь політичні переконання, е, так, схиляти свою аудиторію е, до, до, до симпатії того чи іншого, до прикладу, політика або антипатії. Е, і, в принципі, от в контексті всього того, що відбувається, наскільки важливе усвідомлення для інфлюенсерів відповідальності за свої дії, за те, що вони транслюють?
Я вважаю, що зараз, як ніколи, час, особливо для українських блогерів, час, коли вони повинні думати те, що вони говорять. І е, насправді, як на мене, це моя особиста думка, блогер не повинен бути підпорядкований якійсь певній політичній силі, тому що блогер – це вільна людина, правильно? І якщо ми почнемо, і її слухають багато людей, якщо ми почнемо, якщо я, наприклад, почну транслювати а, свою політичну думку, на мене можуть образитися певна кількість підписників, яка не розділяє мою політичну думку. Тоді я буду вже не блогером, а політиком, <laughs> який несе свою інформацію.
Угу.
Ну, тобто я взагалі проти того, щоб блогери підтримували якусь політичну організацію.
Угу.
А щодо того, який вплив несуть блогери зараз, ну, надзвичайно колосальний. Якщо взяти, наприклад, навіть ту ситуацію, яка склалася в нашій країні, з початком повномасштабного вторгнення блогери відіграли надзвичайно велику роль у допомозі звичайним людям, людям-переселенцям, Збройним силам України. Я можу сказати особисто за себе, маючи невеликий блог, я зі своїми друзями регулярно, постійно на... допомагаємо Збройним силам України. Я вважаю, це круто. Круто, що ми можемо допомогти і звичайним людям, елементарно тим, що розповсюдимо цю інформацію. Але цю інформацію потрібно постійно перевіряти, тому що зараз дуже і дуже багато фейкової інформації.
Угу, угу. От, до речі, тут е, і виникає якраз запитання в такому випадку, м, як е, звичайному користувачу ем, відслідковувати і фільтрувати ту інформацію, яку він дивиться. Ми вже багато сьогодні зазначали про те, що потрібно фільтрувати, так, розуміти, е, що це за людина, що він транслює, е, як розпізнати недобросовісного інфлюенсера, блогера, який е, транслює досить правдоподібно, так, можливо, е, але все ж таки це дезінформація, це фейки, це те, що працює сьогодні на шкоду е, як суспільству, так і конкретним е, людям.
Так.
Якісь, можливо, принципи ви от для себе вже виокремили за цей час?
Є певні принципи. Взагалі інформація – це дуже потужна штука. Інформація може бути як позитивна, так і негативна, тому я маю особисто певні поради. Потрібно е- перевіряти кожну інформацію, яку ви хочете подати. Якщо ця інформація стосується певних законів, державного рівня і взагалі тієї інформації, яка може повпливати на соціальне життя людини.
Дуже і дуже коригувати потрібно все, що вам попадає в вуха. Зараз ми, як ніколи, на цьому часто попадаємося.
Угу.
Тобто критичне мислення вмикати не забуваємо. А скажіть, будь ласка, пані Таміла, от взагалі, м, які теми ви використовуєте е, в, для підвищення свідомості?
Вмикати не забуваємо.
Тому що ми знаємо, що багато інфлюенсерів а, піклуються про, м, про природу, закликають, е, там, не знаю, сортувати сміття, закликають екоторбинки купувати. А, можливо, у вас є яка, якісь такі теми, на які класно зреагували люди для підвищення їх соціальної свідомості взагалі. От, е, ну, можливо, був якийсь досвід, поділіться, будь ласка.
Так, звичайно. Ну, перш за все, це, якщо брати, наприклад, цей рік, да, це, звичайно, волонтерство. Я максимально віддаюся цій темі, і я знаю точно, що я можу допомогти і чому я не повинна використовувати цю, ці ресурси.
Угу.
А, наступне – це мова. Українська мова – це наша національна мова, це наша свідомість, це те, чим ми живемо, і ми повинні підтримувати її, а тим паче кожен інфлюенсер, кожен блогер, навіть та людина, яка має мінімальний, мінімальну кількість підписників, повинна в маси подавати свою культуру.
Угу.
Чомусь е, так в нас прийнято, що е, інші країни цінують свою мову, а наша країна, не всі люди свідомо до цього ставляться. На державному рівні, я вважаю, мова повинна бути виключно українською. І люди, які пишуть пости у своїх е, е, акаунтах, теж повинні е, свідомо до цього ставитися.
Угу. Ну так, виходить, що в гонитві за великою аудиторією, як завжди кажуть, ми працюємо для усіх російськомовних, там умовно, не тіль, не для росіян, або це ж
Угу. На пострадянське, да.
Це, це дуже і дуже болюча тема, насправді, для кожного українця зараз, який свідомо мислить.
так, так, і, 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 так, і мені здається, що це вже працює трішечки як, ну, виправдання, знаєте, от того, що ти, ну, не можеш там визначитися із певною позицією, тому що Так, тому що, власне, ти ставиш собі запитання.
Ні, тут виправдань немає, як на мене.
Є багато закликів, так, і мотивації для того, щоб українці переходили на українську, але вони ж то спостерігають за інфлюенсерами, які транслюють, що важливо, важливо достукатись там і до інших е, країн, тому ми от ведемо російською, і тоді людина думає, ну і навіщо там мені переходити? Тобто в інформаційному просторі е, не так багато було до війни повномасштабної української мови. От якраз за вашими спостереженнями також, е, наскільки Багато українських інфлюенсерів, блогерів перейшли і перевели свої блоги з російської на українську мову?
Е, ну, за моїми спостереженнями, досить багато е, перейшло на українську мову, і я їм респектую, тому що це круто, їх дивиться дуже багато людей, і дивляться ті люди, підростаюче покоління, які формують саме свою свідомість. І, ну, насправді я і до цього слідкувала більше за україномовними блогерами, але деякі з них так дійсно раніше спілкувалися російською. Тобто, ну, свідомість росте, і це не може не радувати.
Сто відсотків. Наостанок, можливо, ви хотіли б окреслити ще якісь моменти, яких ми не торкнулися, у важливості дослідження саме теми інфлюенсу, взагалі про що, що хочеться ще додати для розуміння цієї сфери, її важливості, її доречності, того, що це дійсно професія, а не просто якесь захоплення, як це сприймається, особливо старшим поколінням сьогодні.
О, ну, старшим поколінням це сприймається по-різному, але ми живемо сьогоднішнім днем, ми повинні а, враховувати свої бачення, свої цінності. І я вважаю, що насправді це досить м, крута професія, якщо її використовувати правильно. А, якщо ти транслюєш правильні цінності, якщо ти допомагаєш суспільству, якщо ти розвиваєш свій бізнес, чим це погано, якщо твій бізнес не шкодить суспільству, це круто. Зараз це надзвичайно велика можливість подати себе в, в світі, в країні, в місті, будь-де. Просто до цього потрібно підходити правильно і чітко, чітко знати своє позиціонування, тоді твій блог буде мати успіх.
Угу. Класно.
А до чого, власне, бути готовим людині, яка хоче стати інфлюенсером? Можливо, які скіли потрібно мати або набути, а, щоб дійсно от, е, хо- гарно влитись у цю професію і відчути спорідненість з нею?
Це набувається з часом, тобі потрібно до цього звикати, що тобі потрібно е, транслювати своє е, життя, так? Але насправді не всі, ну, насправді всі блогери не транслюють все своє життя. Ми повинні також фільтрувати ту інформацію, яку ми подаємо людям. Не всім потрібно знати, що ти сьогодні без поганого настрою. Навіщо інших людей цим <laughs> кошмарити, як то кажуть. А, я вважаю, що а, це е, велика робота, перш за все, над собою, вести блог, тому що тобі потрібно це все подавати достатньо красиво, щоб це було цікаво іншим людям. Якщо ти хочеш збирати велику аудиторію, тобі потрібно е, подавати цікаву інформацію, яка буде корисною. Тобто над цим всім треба дуже сильно працювати. І перш за все працювати над собою, над своєю мовою, над своєю зовнішністю, над своєю, над подачею всієї інформації загалом.
Угу. Дякуємо вам, е, Таміло, що поділилися з нами ось таким власним досвідом і роздумами на тему е, ось цієї сфери інфлюенсу. Е, Ми вам зичимо, е, щоб ваш блог, е, щоб ваша е, платформа так транслювала дійсно хороші принципи, і люди могли надихатися вашим контентом і робити щось корисне сьогодні для світу і для своєї країни.
Ми стараємося всі. <laughs> Дуже дякую. Вам також гарного дня, успіхів і процвітання.
Дякуємо, дякуємо вам навзаєм.